Враження дуже позитивне, мені особисто дуже сподобалось. Е, Я не думала, що насправді буде так цікаво, і особливо задоволена тим, що моя присутність і присутність е, інших людей допомогли маленькому хлопчику здобути надію на подальше здорове життя.
Ваша думка, чи потрібні такі благодійні концерти у нашому місті взагалі?
Звичайно, дуже потрібно. Тим більш у наш час е, ці концерти доводять, що люди мають все-таки добрі серця і намагаються допомогти тим, кому дуже потрібна допомога. Побільше би таких концертів.
Що б ви могли побажати для цього хлопчика, для Андрійка Кашка?
Насамперед здоров'я, довгих років життя. Я впевнена, що він одужає і буде здоровим, повноцінним хлопчиком. Дуже хотілося побачити його знову вже здоровим, щоб він бігав, грався з дітками. Ну і, звичайно, Божого благословіння.
Дякую.
Мені було дуже приємно, і це насправді зачіпало за душу цей концерт, тому що це не просто прийти і послухати музику, це не просто почути професійне виконання, це повне розуміння того, що твій час і якісь твої кошти, вони є підтримка для сім'ї, в якій є проблема, є біда, і для тих, хто кожного дня з цим живе і з цим бореться. І якщо буде більше таких благодійних заходів, я думаю, ми, як кожна людина і як громадяни, зрозуміємо, що ми не ізольовані, ми можемо своїм гарним ставленням і хоча б своєю увагою покращити життя тих, хто поруч із нами.
Взагалі знаходжуся перший раз на благодійному концерті. Ви знаєте, мені було дуже приємно. І як у кожної жінки наверталися сльози на очі, коли ти розумієш, для кого цей концерт. Тим паче, що якраз біля мене сиділа ця сім'я з цим хлопчиком. І якщо думати, на що тратити свій час, що я думала, іти чи не йти, то остаточне рішення йти, обов'язково йти і не останній раз йти на такі концерти, тому що діти дійсно потребують допомоги. І бачачи очі цієї дитини, ти дякуєш Богу, що взагалі, думаючи за своїх дітей, думаєш, слава Богу за те, що Бог дав здорових дітей, а комусь важко. Тому дякуємо тим, хто проводив цей концерт.
За те, що заставили нас задуматись над тим, що є комусь гірше, ніж нам. Хай буде краще тим, кому погано.
Хочу сказати декілька слів в знак подяки. Подяки, по-перше, Богові за те, що Він побудив наші серця прийти сюди, на це місце, і розділити ту біль і разом з ним ту радість, що ми маємо до кого звернутися, ми маємо як попросити в Бога про допомогу. Я вдячна тим людям, які сьогодні були тут, які не були байдужі до цієї проблеми, цієї сім'ї і їхнього хлопчика. Я вдячна всім тим, хто приймав участь в цьому благодійному концерті. Цей спів, який лунав, він торкався наших сердець.
Особисто я була дещо здивована, коли почула, що у нашому місті такий благодійний концерт це був вперше, тому що кожен із нас, кожен житель цього міста може зробити добро. Добро зробити для кожної людини, яка потребує в цьому. Робити добро дуже легко, просто треба озирнутися навколо і побачити, що хтось потребує нашої допомоги. Тому я дійсно рада. Рада в тому, що хтось почув, можливо, вперше побув на такому концерті, на християнському концерті. Ми звикли до звичайних концертів, але ось такий концерт, він спонукає нас переосмислити наше життя, подивитися на світ по-іншому. Я дуже вірю, що Бог торкнувся сердець кожної людини, яка була тут у цьому залі, що ми станемо дещо кращими. А якщо ми станемо дещо кращими, то в нас наш світ дійсно зміниться, зміниться в кращу сторону. Тому щиро дякую, в першу чергу, Богові за те, що допоміг організувати такий концерт, а по-друге, кожному, хто був сьогодні у цьому залі, хто допомагав своєю підтримкою, своєю просто присутністю. Дякуємо вам.